Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Шоу як спосіб державного управління ефективних менеджерів, пише політолог Мороза. Майже непомітною пройшло в інформаційних стрічках повідомлення, що триста детективів НАБУ закликають у відкритому режимі дев'ятого вересня провести засідання апеляційного суду щодо звинувачення детектива Магомедрасулова. Якщо це повідомлення перекласти на зрозумілу мову, то найвищий орган країни по боротьбі із корупцією у вищих ешелонах влади волає до суспільства про захист і допомогу. Вам не здається це принаймні дивним? Тоді поясню. Національне антикорупційне бюро України майже в повному складі бажає надати гласності факту безпрецедентної операції, в результаті якої без рішення суду були проведені обшуки і вилучені телефони і комп'ютери у цілої низки співробітників НАБУ. У результаті всього цього бліцкригу арештований один із ключових співробітників НАБУ детектив Руслан Магомедрасулов. Йому інкримінують співпрацю з Росією. Нібито його батько вирощував техніку коноплю в Україні і намагався її продати у Дагестан. Основна і єдина претензія до батька і сина полягає в тому, що вони намагалися продати насіння коноплі у Дагестан. Дуже швидко вдалося з'ясуватися, що насправді мова йшла не про Дагестан, а про Узбекистан, що радикально позбавляло будь-яких притомних аргументів доказову базу звинувачення. Хтось із слідчих Ес Бе У цілком випадково, як ви розумієте, переплутав географічні назви, що врешті змусило спочатку Верховну Раду, а згодом і президента Зеленського почати захищати суверенітет України шляхом термінового прийняття закону, який позбавляє антикорупційні органи незалежності і самостійності. Нібито через цей факт нависає загроза незалежності України, про що президент Зеленський намагався безуспішно пояснити лідерам Європейського Союзу. Ситуація була настільки простою і примітивною у вигаданих звинуваченнях, що на Заході Володимиру Олександровичу не повірили і змусили його на очах усієї країни почервоніти, і він змушений був ганебно програти і визнати неправомірним екстрене прийняття закону, який позбавляє антикорупційні органи незалежності. І навіть коли виявився факт фальсифікації звинувачення, підготовлене в Ес Бе У, привіт нашому герою Васі Малюку, і затверджене генеральним прокурором детектива Магомедрасулова, залишається за ґратами і по ньому продовжується слідство. Хоч на здорову голову досліджувати вже нібито немає чого, усе зрозуміло. Якщо говорити прямо, то зрозумілий факт таємної змови між Службою безпеки України, генералом прокурором, судовою інвестицією та Офісом президента. Але все ж не зрозуміло, навіщо команді Володимира Зеленського на підставі сфальсифікованих даних так нагально впродовж одного для затвердження у Верховній Раді підписання президентом приймати нове законодавство, яке колись так важко далося Росії Україні. А для цього проводити маски шоу в приміщенні НАБУ з вилученням персональних телефонів і комп'ютерів у низки працівників, арештовувати детектива та його батька, обоє досі за ґратами. А ось тут найцікавіша і найдраматичніша історія для країни. Виявляється, детектив Руслан Магомед Расулов вів спостереження за досі мало кому відомим бізнесом Тимуром Міндічем, співзасновником кварталу дев'яносто п'ять, як подейкують, особистим другом і партнером Володимира Зеленського. З якогось часу Володимир Олександрович до себе близько допускає і довіряє лише друзям. Виявляється, цей бізнесмен нині різко змінив сферу діяльності і від шоу-бізнесу переключився на виробництво воєнного озброєння, зокрема дронів і ракет, заснувавши компанію Firepoint, серед засновників і керівників якої немає жодного профільного спеціаліста, тільки шоумени. І за пару років Міндіч досяг у цьому одразу колосальних успіхів. Судіть самі, сотні група інженерів і програмістів починають з дві тисячі чотирнадцятого у власних гаражах на власний кошт і ризик розпочали розробку вітчизняних дронів для української армії. За цей час нароблено колосальний досвід, підготовлено цілу низку вітчизняних безпілотників, яких хоч завтра можна було мультиплікувати і посилати у військо. Але державного фінансування практично ніхто не отримав. Вище керівництво, не маючи відповідних компетенцій і не прагнучи їх набути, відверто в очі сміялося розробникам вітчизняних безпілотників, стверджуючи, що вони займаються дитячими забавками і весільними дронами. Ці питання, очевидно, можна було би ставити перед людьми, хай і некомпетентними в новітніх технологіях, але відповідальними за долю країни, і які завжди готові звернутися за експертизою до вже відомих і компетентних спеціалістів. Але коли стоїть завдання відмивання та воєнні закупівлі грубих грошей і прикриттям слугує створення шоу і промивання мізків спраглих до добрих новин українців і розрахунку на майбутні вибори, тоді в хід ідуть цинічні ганебні фантазії. А до чого тут детектив Руслан Магомедрасулов? А це той чоловік, який в цілому законний спосіб давно вже стежив за нашим українським бізнесом Тимуром Міндічем і, як стверджують розслідувачі, записав приватні розмови, учасником яких був і наш президент. Судячи по всьому, ця записана розмова не додає авторитету чинному президенту Зеленському і сильно компрометує Тимура Міндіча. Ось тому і була дана команда негайно Руслана Магомедрасулова засадити, а НАБУ позбавити незалежності і діяти лише за дозволом генпрокурора, котрий є в офісу президента, на котрому поводі. Це версія, яку ще офіційно не підтримали співробітники НАБУ. Детективи НАБУ вперше за багато років наблизилися до оточення чинного президента, і це викликало скандал на всю Європу. Ми досягнемо достеменно не знаємо, що і як відбувається в колі наближених до президента людей. Зрозуміло, що тільки надзвичайні обставини і віра у безконтрольність могла привести владу до спроби скасування незалежності антикорупційних органів, щоб остаточно розв'язати собі руки і дозволяти собі і своїм друзям мародерити країну. Можна лише пишатися нашими юними громадянами, котрі картонками перекрили шлях чинній владі до автократії. Україна таки справді не Росія і варта того, щоб її захищати і обирати її гідне керівництво, свідоме своєї місії, чи не так? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.